Ціни на овочі стрімко зростають. Так, наприклад, борщ подорожчав вдвічі за останні півроку.
Сніданок зібрав борщовий набір, яким було наше здивування від собі. Буряк, морква, картопля, цибуля, капуста, помідори. Кожен овоч зріс у ціні.
Уявляємо.
Зварити борщ стало значно дорожче. В цьому ми переконалися особисто. Кілограм картоплі на столичному ринку нині коштує 8-9 гривень, морква – 8, а цибуля – усі 10. Лише декілька місяців тому морква та картопля не перевищували 6, а цибуля – 7 гривень за кілограм. Продавці на ринку кажуть, ціни на овочі злетіли через неврожай.
Наші продукти зросла ціна на 2 гривні десь.
Імпортні продукти так само зросли в ціні.
Помідори вже привозні, 25 гривень, тоді перець стоїв 10 гривень тільки, а зараз йде імпортний, нашого немає, тому він 40 гривень кілограм.
5 місяців тому сніданок уже перевіряв, скільки коштує овочевий набір для борщику. Для цього ми купували 2 моркви, 2 буряки, одну цибулю, 7 картоплин, одну капусту, 3 помідори, 2 перці, пучок петрушки та кропу. Тоді сніданок за ці продукти заплатив 28 гривень. Сьогодні ми провели експеримент. Купили ті ж продукти для борщевого набору і витратили 46 гривень, а це на 18 гривень більше. На подорожчання продуктів уже відреагували найбільш вразливі українці – пенсіонери.
Рідше варю борщ, тому що він дорого. І кусочок м'яса треба положити, і все остальное. Так що супчик.
Так какой же борщевой теперь набор? Цены не только <laughs> взросли, они просто перевышивают все, что можно.
Цікаво, що ціна на борщ в Україні одна з найбільших серед країн СНД. В Росії приготувати борщ з аналогічних продуктів можна за 40 гривень, у Білорусі – 41 гривня, а в Азербайджані – 47. А якщо до борщу ви захочете додати ще й 200-грамовий шматочок свинини, який нині коштує 11 гривень, то ціна за борщик становитиме 57 гривень.
А з нами цей сюжет дивився Ігор Остапчук, експерт Українського клубу аграрного бізнесу. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, що не побачив, журналісти «Сніданку» ось підрахували вартість борщового набору, так званого. Тож виявилося, що за півроку зріст вдвічі в ціні. Чому так? Це нормально чи все-таки це завищена ціна зараз?
Ну, все-таки, зважаючи зараз на ситуацію з нашим валовим збором овочів, з якістю овочів, ця ситуація, можна сказати, навіть і нормальна. Ненормальна взагалі в контексті того, як історично в Україні коштують овочі. То вони, борщовий набір, от, наприклад, минулого року на аналогічну дату коштував порядка 10 гривень на оптових ринках. А зараз він коштує порядка 20 гривень, якщо ми рахуємо Так, якщо ми
Ну, тобто реально вдвічі. Це ми зараз кажемо про опт. Різниця у нас 47 виходить, приблизно так підрахували.
Так, якщо ми беремо роздрібні мережі, то це, звичайно, дорожче.
Ну, це зрозуміло. Якщо ми купуємо імпортні продукти, ми за них розплачуємося в доларах, ціна залежить від курсу долара. Ну, що не так з вітчизняними продуктами? Чому вони зростають в ціні?
Просто, ви знаєте, така класична ситуація, у бабусі хоче купити насіння, я говорю: "Бабуля, а чого семечки такі дорогі?" Так долар росте, ну чо, а що ж ти думав? Приблизно так. Чому зростає, не розуміємо.
Це паніка серед населення.
Насправді не паніка. У нас класично дорожчають овочі з настанням зими через кілька факторів.
Але вже ближче до весни.
Перший, все рівно дорожче. В принципі, тут ситуація заключається в основному в чому? В нас недостатня кількість зберігальних потужностей. І у нас овочі довготривало просто не зберігаються, не вистачає потужностей для того, щоб їх зберегти на
Угу.
Ага, тобто в нас є овочі, але просто ми не вміємо їх зберігати.
протязі всього періоду.
Виходить так.
Так, у нас загальний об'єм, який нам потрібно зберігати протягом зими, оцінюється приблизно в 4,1 мільйона тонн. А в нас зараз
І тоді що потрібно зробити, щоб припинилося це зростання?
Роздавати безкоштовно, якщо немає де зберігати, ось пропоную так.
Це хороша ідея.
У мене така пропозиція.
ідея хороша, але все-таки потрібно будувати ці овочесховища для того, щоб ми могли більше зберігати.
Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Хотів спитати, чи припиниться зростання ціни ось на основні овочі, які ми їмо?
Насправді зростання припиниться, поступово ці от темпи зростання вони будуть уповільнюватися. І з цим от уповільненням потім уже наступиться.
Ну зараз ціна, яка за 2 місяці, за 3 місяці, вона буде такою самою, 47 гривень, чи вона може трішки зрости все-таки?
За 2-3 місяці, в принципі, зараз поки що буде спостерігатися в короткостроковій перспективі зростання.
Зростання.
Так.
Який тоді прогноз, скажіть, будь ласка, яким буде врожай 2014 року?
У 2014 році ми очікуємо врожай, в принципі, на середньому рівні близько 10 мільйонів тонн овочів. Проте, тим не менше, зараз, виходячи з того, наскільки подорожчали овочі, бізнес все-таки більше починає зацікавлюватися цим напрямком, тому можливе зростання, звичайно, нарощення виробничих потужностей, проте не різке.
Але, ну, наскільки я зрозумів, яка різниця, скільки ми збираємо, якщо немає де це зберігати, виходить, що <laughs> ситуація така.
Ну, все-таки тут немає зберігати, одна з таких причин, 87% всіх овочів, вони вирощуються в домогосподарствах населення.
Тобто вирощують звичайні люди, а не якісь там фермери.
Тобто ті самі бабусі. Так.
Якщо говорити про пальне, кожного разу, коли піднімається ціна на бензин, втручається в ситуацію антимонопольний комітет. Хто може пригальмувати зростання ціни на овочі?
Державна інспекція з контролю за цінами, вона зараз ініціювала проєкт, яким вони намагаються, будуть контролювати ціни на овочі.
Угу.
Зокрема, от наша асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» разом з іншими експертами та профільними асоціаціями, ми погоджуємо з ними механізми, як це має контролюватися для того, щоб вигравав і споживач, і виробник, для того, щоб контролювалася і верхня, і нижня межа ціни.
Угу.
Тобто, щоб, скажімо так, всі були задоволені.
Ну, висновок такий, наскільки ми зрозуміли, що ціни на борщ зростати найближчим часом катастрофічно не будуть. Якщо там на декілька гривень ще цей борщовий набір зросте, то я думаю, що це не буде там, ну, так не вдарить по гаманцю. Наскільки розумію, панікувати не треба, правильно?
Так.
Все, Марино, ти вмієш готувати борщ?
Дякуємо вам за розмову. Звичайно, вмію.
Приготуєш нам, будь ласка.
Відкриюся.
Ну, принесеш до студії.
Я спробую.
Спробуй, спробуй, принеси, а ми з вами з'їмо. Нагадаю, що у студії «Сніданку» був Ігор Остапчук, експерт Українського клубу аграрного бізнесу. Дякуємо за розмову, а сніданок триває.